Сьогодні навчу вас робити сирники як в вашому улюбленому закладі, тому зберігайте рецепт. Головніше, який ви оберете сир. Ми беремо ось такі в брикетах, це важливо, не розсипчастий, бо тут вже нема грудочок. Жирність беремо від 5 до 9%, але краще 5. В нашому рецепті ми беремо 500-600 грамів. У мене тут 3 пачки по 180 грамів. Також нам треба 2 жовтка, цукор, борошно і ванільний цукор. Найголовніший секрет, щоб ваші сирнички тримали форму, а не розпливались по сковорідці. Ми беремо марлю і віджимаємо всю сироватку від творога через марлю. Її не має бути, і саме через це у багатьох, коли ви починаєте смажити сирнички, вони просто розтікаються. Віджимаємо, наскільки це можливо. Якщо видно, там вже є сироватка на дні. Подивіться, скільки залишилось сироватки на дні. Ось це все ми виливаємо. І тепер висипаємо наш сир в нашу ємність. Все, готово. Це ми викидаємо. Тепер сюди додаємо пакетик ванільного цукру, столову ложечку цукру звичайного і також столову ложечку борошна. Ось так. Тепер ми додаємо 2 яєчних жовтка. Саме жовток, без білка, гарненько розмішуємо до однорідної маси. І потім будемо ще дивитися, чи додавати борошно чи ні. Змішала і подивилася, що треба ще трішки додати борошна. Ви дивіться також по своїй ситуації, тому що у кожного різний творог і, звичайно, що кількість борошна буде трішки відрізнятись, але все ж таки дуже багато також його не треба додавати. У нас вийшла ось така маса, вона досить суха і з нею можна легко ліпити вже наші сирнички. Тому ми беремо, припиляємо ось так стіл мукою і викладаємо ось так масу нашу сирну прямо на стіл. Робимо ковбаску. Ножиком розділяємо на рівні частинки, наскільки це можливо. Беремо наш шматочок, ось так його формуємо трішечки. Потім беремо стаканчик, робимо ось так, переворачуємо і ще раз так робимо. Якщо потрібно, можна ще отак приплюснути. І ось такий гарненький у нас сирничок вийшов. Коли нагрілось, викладаємо наші сирнички. Смажимо їх по 3 хвилинки з кожної сторони.
Привернули сирнички, тепер накриваємо їх кришечкою, зменшуємо вогонь десь на п'ятірочку, тобто, якщо в мене 9 максимально, то я ставлю на 5 і чекаємо до того моменту, поки вони трішечки не роздуються, як пончики. От ви це побачите цей момент, десь приблизно 3 хвилинки. Пройшло 3 хвилинки, ось так вони трішечки по боках роздулись, і вони вже готові. Зараз дивимось, переворачуємо також гарна сторона. Все, тепер виключаємо, накриваємо ще їх кришечкою, і нехай так постоять ще 5-10 хвилин.